Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Добрий день, пане Олександре.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю, добрий ранок.
Хочеться розпочати розмову з тим, що відбулося вночі на Херсонщині, тому що була атака по всій країні дронами, і Херсонщина була однією з ціллю окупантів. Розкажіть, будь ласка, як минула ніч?
На жаль, так, і Херсон був не виключення в цьому. Три шахеди росіяни запустили приблизно о 23:30 по Херсону. Це майже в центр. Влучання було в один із торгівельних центрів. Зруйнований торгівельний центр. Також потрапили під вибухову хвилю навколишні домівки, повибивали шибки, там, на щастя, без жертв, але є двоє постраждалих, які внаслідок отримали уламкові поранення внаслідок цього удару. Загалом 7 шахедів було запущено на Херсонщину. Там про інші повідомлень про руйнування немає поки що, але там, скоріш за все, в передмісті вони впали. Також, якщо казати загалом за вчорашню добу, то це антирекорд по кількості снарядів: 853 снаряди запустили росіяни з різного типу озброєння. Було, мабуть, все тут. Вчора і шахеди, і будь-яка артилерія, РСЗВ вдарили по Чорнобаївці вчора. Загалом 161 раз обстрілювали різні населені пункти і Бериславського району, Херсонського району. 16 людей отримали поранення
Пане Олександре, ще є уточнюючі запитання з приводу вчорашньої атаки по залізничному вокзалу.
за вчорашній день. Це
Як ви сказали, що антирекорд був, ну і вчора росіяни гатили впродовж 2 годин. Були постраждалі, Укрзалізниця заявляла про постраждалих цивільних. В якому стані зараз люди?
про цивільні там отримали легкі поранення, слава Богу, була надана допомога на місці. Поліцейські знаходяться зараз в лікарні середнього ступеню тяжкості поранення, і лікарі зараз надають допомогу. На жаль, якраз ви вже сказали, що один з них, один з колег загинув, хлопець з Кіровоградщини, 29 років.
Ну, ви зазначили шокуючу цифру, більше 800 прильотів було по Херсонщині за вчорашній день. В якому стані інфраструктура? Чи є всюди світло, вода? Що з цим?
Є зараз проблеми зі світлом, і з водою в деяких районах, але вже наші комунальники працюють, також рятувальники розбирають завали. Всі працюємо тут на місці, дай Бог, щоб не більше пожеж.
А в чому, пане Олександре, ви розумієте, в чому причина такої атаки на Херсонщину? Це помста за Феодосію, це помста за збиті літаки російські. Що це було? Чи це традиційний звичайний терористичний акт росіян?
Ну, на жаль, слава Богу, таких традиційних актів не, ну, на Херсонщині тут не так багато останнім часом, але якщо казати, то, мабуть, це є помста за наші успіхи на лівобережжі, успіхи в Криму. І це, мабуть, все загалом, тому що, ну, такого, чесно кажучи, рекорду не було давно.
А як обстріл вокзалу вплинув на подальшу евакуацію? Вона продовжується чи будуть і надалі відходити евакуаційні потяги? На що розраховувати людям?
Ну, я думаю, що буде продовжуватися в штатному режимі. Укрзалізниця окремо повідомить, поки повідомлень від Укрзалізниці не було про зміни руху.
Це точно залізна залізниця.
Дякуємо вам дуже. Олександр Толоконніков, речник Херсонської ОВА, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за включення. Херсонці, тримайтесь, вся країна разом з вами.